Мої вітання, друзі. На ремонті витяжка двохтурбінна. Відмовилася працювати, мабуть, на Новий рік варили холодець. Є така плата керування, але тут електроніки немає, чисто все механічно і, звісно, прийшла в негодність. Дуже замурзана, грязна, але це самі розумієте, витяжка, жири і всяка така різна річ. Турбинки обертаються легко, але я прозвонив двигуни, вони несправні. Один я вже відремонтував, і давайте на прикладі другого я покажу, що є причиною виходу з ладу двигуна, чому він не працює. Якось треба його трішечки виволокти. Незручно. Так, бачите, що турбіна обертається добре, вона не заклинита, не в жиру, не засмальцьована. Ну, вірніше, засмальцьована, але жир не впливає на оберти. Зняли заглушки і відкручуємо два гвинти для того, щоб зняти двигун з цієї кришки. Всередині спостерігаємо двигун в такому стані чудовому, як ви бачите, я вже весь вимазався в жирюки. Це в перший день робочого дня в новому році. Так, тут у нас є термозапобіжник і до нього потрібно добратися, тому що я все перевірив, обмотки цілі, але термозапобіжник не продзвонюється. Тобто нам його потрібно витягнути, звісно, з цього всього хламу і, звісно, замінити. Виймаємо обережно його, щоб не порвати дроти обмотки двигуна. Так, туго йде. Зараз я зніму турбінку і з зворотньої сторони підштовхну його. Так, зняв я термозапобіжник, ніжки, звісно, повідривав, але це не страшне, все одно він негодний. Розрізаємо кембрик, дивимося, на яку він температуру, і він на 130 градусів 2 ампера. Такий квадратний термозапобіжник. Він згорає від перенагріву двигуна. Так, і будемо ставити, звісно, новий. Є в мене на 135 градусів, будемо міняти. Але спочатку нам потрібно буде від'єднати залишки дротів від термозапобіжника. Відпаюємо їх. І тут у нас є ще одна перемичка, ми її теж відпаяємо для зручної роботи. А поки що кембрик ми одягаємо в новий термозапобіжник. Використовуємо цей же, з ним нічого страшного, він термостійкий. Далі ми відпаюємо дріт з іншої сторони двигуна від самого термодатчика і виймаємо, звісно, оцей дріт, відпаюємо його, це другий кінець термозапобіжника. Звісно, виймаємо кембрики, додаємо ніжки на термозапобіжнику, тому що вони трішки коротші, ніж в старому, і будемо одягати кембрики. Все, кембрики я одів, і нам потрібно одягнути термозбіжний кембрик на сам термозапобіжник і легесенько нагріти, щоб він не спрацював. Нагріваємо його. Він Обжимається, і будемо ставити його на своє місце, там, де він і був, між корпусом і обмоткою. Він повинен трішечки торкатися. Далі підпаюємо кінці запобіжника. Підпаяли один, звісно, відкусуємо залишки дроту. І таким же самим чином будемо запаювати інший дріт, укладуємо його, звісно, щоб ніде нічого не торкалося і не перетерло. Все, тут є фіксатори такі два на обмотках, один і другий. Фіксуємо кабель чи кембрик з жилкою і, звісно ж, теж припаюємо. Залишки відкусили і будемо далі припаювати ще один дріт, то, що ми відпаяли для зручності роботи, це перемичка між обмотками. Все, відкусуємо тут залишок і підпаюємо перемичку. Так, я її ще не запаяв, але запаюємо. Це перемичка між обмотками самих катушок. На другій катушці там йде перемикання, тобто зроблені відводи для зміни обертів. Подаємо напругу, вмикаємо вилку і давайте спробуємо перевірити, чи запрацює у нас двигун. Так, двигун запрацював на перших оборотах. Той з турбінкою, що я зібрав, теж працює, друга швидкість теж працює, третя теж працює. Все, оберти він тримає, змінюється, все нормально. Вимикаємо і далі знімаємо напругу, звісно, для безпечної роботи. І будемо одягати саму турбінку. Нагадую, що власник буде все це діло робити сам. Приніс для того, щоб я виявив причину, далі він буде обслуговувати її сам. Одягли турбінку, далі закриваємо цю кришку, звісно, закручуємо гвинти, ставимо заглушки і будемо робити перевірочку. І дивимося, що у нас відбудеться. Так, постановили на своє місце і подаємо напругу, звісно, і будемо перевіряти, як вона себе поведе в зібраному стані. Так, вмикаємо, як ви чуєте, є у нас обидві турбіни працюють. Міняємо оберти на другу швидкість, все працює, і третя швидкість теж працює. Все обертається, все крутиться. Так, буду вимикати, бо зі столу все позносить у мене. Турбінки доволі такі потужні. Все, далі власник буде займатися залишками робот. Дякую за увагу, на все добре, до побачення.